тринадцятого травня увесь світ, всі країни, всі люди говорять про саму дорогу, люди, дорогу людину в своєму житті, саму кохану, саму турботливу, саму
Найріднішу маму.
фантастичну, дякую, підказала Єва, про, про мамочок, про свою мамочку.
Найріднішу маму.
Тобто тринадцятого травня відзначається День матері. Україна так само приєдналася до святкування цього дня, от, але ми е, святкуємо його в Україні другу, в другу неділю травня. І в цьому році цей день припадає на десяте травня, якщо я не помиляюся, да, десяте, сьогодні у нас дев'яте, ні, одинадцяте, одинадцяте травня. От, але з усім світом ми, звичайно, <clears throat> відзначаємо це миле, приємне таке свято. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами разом створили вітальні листівочки, Соня, для ваших матусь. Гарна,
Любимая. Струнка.
струнка,
А, Люба.
люба, ще, добра, ще.
Добра. Красивый.
Ну, гарна, да? Крас... Най у нас же було. І так, рідна, добра, красива, розумна, ніжна. Все це про наших мам. Значить, нам треба взяти всього два слова.
Да. Нежно.
Перше, ніжна? Добре, хай буде ніжна. Мама, пишу. Другим рядочком пишу слово ніжна. Ніжна.
Нежно.
Звичайно, з великої букви, правда? Кома.
А где писать нежно?
В якому ми напишемо три слова, які відповідають на питання, що робить. Що робить мама?
Стирает одежду, готовит кушать, убирает.
Готу, го, ти, готує ще.
Главное вещи.
Що, почекайте, що ще робить мама?
Прибирает.
Прибирає.
Заботится.
О, піклується мама. Вона ж не тільки у вас, як вдома господарка, да, що прибирає, прас, праш, що?
Лечит. Лечит. Лечит.
Лікує ще.
Ложит вещи.
Що ще мама робить?
Кормит.
Годує ще.
Любит.
Любить моя зайка, що ще? Що мама робить?
Обнимает, целует.
Обіймає. Що ще?
Поцелует.
Цілує, правда?
Купает.
Купає. Все це мама робить?
Як мы младшие.
Робить. Добре, і так, які три слова оберемо?
Любит. Любит.
Любить. Давайте напишемо. Мама наша ніжна, рідна. Любить. Звичайно. Мама любить своїх дитинчат. Дитинчат. Так.
Піклується. Піклується. М'який з-, Т, м'який знак. Піклується. Кома. Що ще мама робить? Ну, дописуйте. Піклується.
Любить.
Ми вже написали. Любить, піклується.
Стирает.
Ну, звичайно, що
Готовит кушать.
одним словом.
Готує.
Ну, давайте ще. Літає, як метелик. Добре. Мілана.
Мама заботлива.
Мама пік...
Заботлива.
Мама піклується про мене. Ще. Соня.
Мама найкраща.
Моя мама найкраща. Лікує. Звичайно, коли дітки її хворіють, мами лікують. Зразу стають лікарями.
Лікує.
Так. Любить, піклується, лікує. Ще багато-багато слів можна було написати, правда? І цілує, і обнімає, і співає, і співає, і читає, і готує.
А що цілують?
Дуже-дуже багато слів ще можна було написати з того, що робить мама, звичайно. Так, а тепер, значить, у нас з вами вже три рядочки. Перший, другий, третій. В четвертому рядочку ми пишемо невеличке речення на цю тему. А тема в нас з вами мама.
Мама.
Ось на ту, на цю тему одне невеличке речення. Складіть.
Любить мене.
Мама мене дуже любить. Добре, ще. Ванеса.
Моя мама дуже піклується.
Про мене, да? А подобається вам, наприклад, таке речення? Моя мама найрідніша людина у світі.
Да.
А подобається вам таке? Мама дарує тепло своїм дітям.
Да.
Да? Яке речення напишемо?
Да. Мама
Мама дарує тепло своїм дітям?
Да. Да.
Добре, пишемо. Мама.
Мама.
Мама, це вже буде у нас четвертий рядочок. Мама
Мама. Да.
дарує.
Мама.
Дарує. Слова. Якщо у вас це речення не вміщається в один рядочок, ви переходите в слідуюче, да? Мама дарує тепло своїм, своїм дітям. Так.
Так, а можна я розрисую квіточку?
Ми не закінчили ще нас, зараз нічого не розумію. Синонім до слова мама. Що таке синоніми, пригадайте?
Це похо... Це похожі слова, які мають те же саме, але пишуться по-другому.
Однакове значення, але по-різному звучать. Да? Слова, які звучать по-різному, але мають однакове значення, це слова-синоніми. І так, підберіть синонім до слова мама.
Матуся.
Матуся, добре, ще.
Ще.
Мамуся. Мама.
Мамуся.
Ненька.
Ненька, молодець, гарне українське слово. Молодець, Коленька. Соня.
Мамасик.
Мамасік, ти так маму свою називаєш? Добре. Так, мамуся.
Мамуся.
А дивіться, а мамі можемо сказати сонечко?
Да.
Звичайно, правда, наше сонечко. А можемо мамі сказати, ти моє щастя, моя квіточка?
Квіточка. Да. Моя квіточка.
Можете? От, будь ласка, напишіть. Моя квіточка, моя, моє сонечко, моя ненька, моя матуся. Напишіть.
Квіточка.
Моя квіточка, моя, моє сонечко, моя ненька. Ма- можна просто матуся, моя люба, правда?
К.
Пишіть моя, да, можна, моє сонечко.
Мой, моє Моя мама квіточка.
Моє золото, да. Так.
Моя
Любить, піклується, лікує.
піклується.
Мама дарує тепло своїм дітям.
Мама дарує.
Мама мене пригорне так теплесенько, щічки в носик поцілує так гарнесенько. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Я матусеньку люблю, квіточку мою, їй співаю пісеньку, пісеньку свою. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене.
Є. Люба мамочка моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є.
Мама, я тебе люблю.